Про цю небезпеку говорять зараз достатньо голосно в світі і в самих Сполучених Штатах, і серед наших європейських партнерів, тому що всі знають вдачу Дональда Трампа. Дональд Трамп завжди орієнтований на швидкий успіх. Він не може, очевидно, і не збирається довго концентруватися на вирішенні проблеми. Якщо проблема не вирішується, тоді Дональд Трамп про неї просто забуває і починає займатися іншою. Причому він вдається, ми бачимо, до достатньо радикальних кроків вирішення, так як було нещодавно з запровадженням мит для понад 160 країн. От він просто про це говорив, говорив, а потім раптово в один день, 2 квітня, все це підписав за один єдиний день. І ні з ким не обговорюючи, в першу чергу з європейськими партнерами, він просто всіх поставив перед фактом. Втім, наразі загрози того, що американська адміністрація втратить інтерес до завершення війни в Україні, немає, тому що дуже багато на це зав'язано.